Вітаю вас, шановні пані та панове! Справжня українська горілка преміум класу виробляється на Львівському горілчаному заводі.
Преміальна марка «Гетьман», «Президент», «Держава», «Київ», «Наливайко», «Пісня» та інші – це горілчані вироби найвищого гатунку та якості з класичними та оригінальними знайомими смаками. На сьогодні компанія виробляє більше ніж тридцять два мільйони пляшок на рік на сучасних автоматичних технологічних лініях виробництва. Горілку «Гетьман» почали виробляти одразу після заснування компанії в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Вона є визнаним лідером серед вітчизняних горілок преміум класу. Має характерний класичний стриманий букет смаку, досконалість якого не перенасичена рецептурними фантазіями. Виготовлена з високоякісного пшеничного спирту класу люкс, виключно натуральними інгредієнтами. Має оптимальну міцність сорок відсотків. Горілка «Президент Сільвер» володіє кришталевою прозорістю та м'яким смаком, а саме характер горілки наповнений чоловічною мужністю, хоробрістю та міцністю. При виготовленні використовується класична технологія, рецептури та високий ступінь очищення. Відомий в Україні з вісімнадцятого століття, це все робить напій збалансованим, чистим, м'яким, приємним до вживання. Продукція горілчаного заводу неодноразово підтверджувала високу якість та унікальний смак українського алкоголю на міжнародних виставках та конкурсах, займаючи провідну позицію та місця. Горілчані вироби відповідають усім світовим стандартам, тому користуються великим попитом на європейських ринках. А зараз українська горілка доступна і в Іспанії, Франції, Португалії та інших країнах Є С, в магазинах Балканіки.
Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.